Часто буває, що нам з пралки L G потрібно злити воду. Чи виключили світло, чи ми передумали, але в барабані залишилась вода. Як позбутися? В інструкції нічого на цю тему немає. Є такий дуже простий алгоритм. Вимикаємо машинку, потім знову вмикаємо. Світиться режим бавовна, дуже такий показовий режим. Вибираємо віджим і вибираємо без, без віджиму, я сказав. Без віджиму. Запускаємо. За цю хвилину, яку вона прогнозує, вся вода з барабана у нас зільється. Звучить переможний марш, і ми бачимо, що в барабані у нас зайвої води вже немає. З вас лайк, підписка, комент.